Ніна Бічуя народилась 24 серпня 1937 року в Києві, але невдовзі батьки переїхали до Львова. Дитинство припало на важкі воєнні та післявоєнні роки. У 5 років мама навчила Ніну відразу двох абеток – кирилиці і латини. Перша прочитана в дитинстві книжка «Принц і злидар» Марка Твена. Ніна Бічуя закінчила школу з золотою медаллю. Виросла Ніна Бічуя у Львові. Тут здобула освіту і у 1958 році закінчила факультет журналістики Львівського державного університету імені Івана Франка, де сформувався її письменницький талант. Свої твори Ніна Бічуя пише ручкою на аркуші паперу або користується друкарською машинкою. Художній світ Ніни Бічуї – це особливий світ, в основі його духовний світ людини, багатогранний, дивовижний, незбагненний. У душах її ліричних героїв зійшлося минуле і майбутнє. Там тривають гарячі суперечки, щоденно, щохвилинно творяться шедеври див, часто ніким не помічені. Своїх персонажів письменниця ставить перед проблемою життєвого вибору. Про особисте життя письменниці відомо дуже мало, адже вона, як і Леся Українка, яка, до речі, є її ідеалом особистості, говорить: «Віддаю людям літературу, а все інше залишається мені». Головне для Ніни Бічуї, аби залишилася чесність і порядність. Протягом 1989-1997 років Ніна Бічуя була на журналістській роботі як редакторка газети «Просвіта», працювала завідувачем літературної частини та модельєром Львівського театру юного глядача. Від 1999 року Ніна Бічуя працює викладачкою кафедри театрознавства та акторської майстерності факультету культури і мистецтв Львівського національного університету імені Івана Франка.
а також провідним редактором театрального журналу «Просценіум». Ніна Бічуя – авторка книг «Дрогобицький звіздар», повісті, «Квітень у човні», «Родовід», «Бенефіс», «10 слів поета». Для дітей написала «Канікули у Світлогорську», «Шпага Славка Беркути», «Звичайний шкільний тиждень», «Яблуня і зернятко». Прозові тексти письменниці виходили в перекладі болгарською, польською, німецькою, російською та іншими мовами. Ніна Бічуя має честь носити орден усмішки. Це міжнародна нагорода, що присуджується відомим людям, які приносять дітям радість. Лицарів ордена вибирають діти. Цікаво, що на церемонії вручення лауреат повинен з усмішкою випити склянку лимонного соку. Свого часу кавалерами цього ордена стали Іван Павло II, Далай-лама, Мати Тереза, Астрід Ліндгрен. Ніна Бічуя перекладає з польської на українську твори Ольги Токарчук, Яцека Бохенського, Людвига Єжи Керна, Єжи Гротовського. Нині ім'я Ніни Бічуї менш відоме, ніж багатьох інших письменників її покоління. Але це зовсім не через якість текстів, а радше тому, що вже понад 20 років львівська авторка зосереджується не на художньому письмі, а на перекладах. Але ми пам'ятаємо, що у 60-х роках минулого століття Ніну Бічую називали королевою жіночої прози.